Вже не за горами час, коли всі українці об'єднаються навколо ідеї побудови нової держави.
Востаннє Петро Порошенко був на Волині у рамках передвиборчої кампанії у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді волиняни віддали за нинішнього гаранта п'ятдесят дві цілих сорок одну соту відсотка своїх голосів. Свій перший візит до Волинської області в якості очільника країни, який відбувся двадцять шостого травня дві тисячі сімнадцятого року, Петро Порошенко присвятив переважно питанням, пов'язаним з підготовкою до безвізового режиму з країнами Євросоюзу. Зокрема, він відвідав митний пункт пропуску “Ягодин”, де поспілкувався з людьми та самими митниками.
Виїхали з головою Д Ф С, у нас абсолютно пусті пункти. Терміново давайте відновити, і щоб пункти працювали в звичайному режимі.
Зрозуміло,
У нас, а ви бачили чергу, яка стоїть? Скільки зараз черга у нас машин?
До ста шістдесяти вантажних автомобілів.
Дуже радий бачити вас. Ласкаво просимо до України. Скоро у нас уже з одинадцятого червня не будуть потрібно віз на Польщу і на всі країни Євросоюзу. Ви знаєте, що запроваджується безвізовий режим? В кого є біометричні паспорти? От поки що мало, але у нас щоденно майже двадцять тисяч українців отримує біометричні паспорти. І вже не буде потрібно назавжди для українців віз ні на Польщу, ні на Румунію, ні на Словаччину, ні на Угорщину, ні на будь-які європейські країни.
Проінспектувавши Ягодин, Петро Порошенко відправився у село П'ятидні, де депутат Волинської обласної ради, член фракції «Солідарність», аграрій Валерій Діброва збудував потужний насіннєвий завод. Президент отримав право власноруч запустити нове підприємство.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, пуск.
Далі переліт до Луцька, де Порошенко в компанії першого заступника голови адміністрації президента Віталія Ковальчука, голови Служби безпеки України Василя Грицака, міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, міністра фінансів Олександра Данилюка та керівників чотирьох обласних державних адміністрацій провів нараду у стінах Волинської О Д А.
Обсяг реформ, які були проведені лише по плану дій щодо безвізового режиму, складає сто сорок чотири реформи.
Також, перебуваючи у Луцьку, гарант пообіцяв вирішити проблему із автомобілями на іноземній реєстрації. І з відповідним проханням до нього звернувся голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль.
На цьому візит Петра Олексійовича до Волині завершився. Проте вже через тиждень його замінив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, який приїхав на Волинь перевірити стан митного експерименту, згідно з яким половина коштів від перевиконання митницею індикативних показників направляється на ремонт та відновлення доріг області. Очільник уряду відзначив хорошу роботу митниці та сказав, скільки грошей Волинь отримає на дороги у дві тисячі сімнадцятому році. Добре, що маєте перевиконання по митниці, значить і там потихеньку наведеться порядок. Всі кошти, які заплановані, будуть перераховані вашій області без проблем. У вас правильні плани щодо трас, які потребують ремонту. Якщо ви два роки мали нуль фінансування, зараз у вас мільярд двісті мільйонів. Отож, дві перші особи української влади упродовж двох тижнів відвідали Волинь. Чи справді це просто перевірка якості доріг та готовності регіону до безвізу? Чи все ж підготовка до президентських виборів, як про це говорять скептики?